Нещодавня спалах кору в Західному Техасі призвів до 159 випадків захворювання в штаті наразі, 22 людини потребували госпіталізації, і одна померла. У відповідь на смертельний спалах деякі батьки в Техасі, схоже, розглядають ідею проведення вечірок кору замість вакцинації своїх дітей. Дезінформація про кір може мати смертельні наслідки, тому давайте розглянемо деякі розширені міфи про це захворювання. Міф: вакцини від кору потенційно небезпечні. Хоча невеликий відсоток людей може відчувати побічні ефекти після вакцинації від кору, паротиту та краснухи, КПК, смороду майже завжди легкі. Найкращий симптом – це підвищення температури, яке спостерігається у 50% вакцинованих. Близько 2-5% розвивають легкий висип, а приблизно 1 із 4 тисяч може мати серйозні реакції. З іншого боку, наслідки самої хвороби набагато гірші, майже 100% інфікованих відчують симптоми, такі як гаряче, червоні очі, біль у горлі та плямистий висип. Приблизно 1 із 300 хворих на кір помирає. Міф: вакцина від кору заражає людей. У деяких колах розширюється думка, що спалахи кору викликані саме вакциною. Цю теорію підтримують такі організації, як Children's Health Defense, група антиваксерів, заснована міністром охорони здоров'я Робертом Кеннеді-молодшим. Вакцина від кору діє за рахунок введення ослабленої форми вірусу, щоб викликати імунну відповідь. Дехто вважає, що люди, які отримали вакцину, можуть заражати інших. Хоча вірус кору дійсно можна виявити в органі протягом 4 тижнів після щеплення, його передача в ослабленій формі майже неможлива. Усі випадки в Техасі були перевірені, і всі смороду виявилися диким кором, ніхто не заразився через вакцину. Міф: вакцина від кору пов'язана з аутизмом. Вакцина від кору існує з 1963 року. Вона запобігла незліченим випадкам захворювання і довгий час доводила свою безпеку та ефективність. Однак багато хто досі бореться вакцинувати собі чи своїх дітей, частково через міф про зв'язок з аутизмом. Дослідження Анненберзького центру громадської політики при університеті Пенсії показало, що 24% американців вірять у цей зв'язок, а 3% не впевнені. Насправді ця теорія базується на двох спростованих дослідженнях. Наукові дані чітко показують, вакцини від кору безпечні, ефективні та рятують життя. Міф: кір можна вилікувати або попередити за допомогою вітаміну А. Ідея про ті, що вітамін А може лікувати кір, має невелику частку правди. Дослідження в країнах, що розвиваються, показують, що вітамін А може допомогти запобігти ускладненням у важких випадках кору. Однак у США, де дефіцит вітаміну А рідкий, його ефективність не доведена.
Вітамін А не є частиною стандартного лікування кору в США і, тим більше, не є заміною вакцинації. Міф: кір можна запобігти з природними методами. Єдиний природний спосіб уникнути розширення кору – ізолюватися, якщо ви хвороби. Кір не цікавити, чи ви їжу здорову їжу, чи займаєтеся спортом. Він надзвичайно заразний, за даними CDC, якщо одна людина хвора, до 9 з 10 людей навколо можуть заразитися, якщо вони не захищені. Міф: вечірки кору допомагають дітям отримати природний імідж. Хоч і перехворілі на кір отримують імунітет, цей природний захист не кращий, ніж вакцинація, а ризики набагато вищі, приблизно 3 з тисячі хворих помирають, у Техасі вже зафіксовано смерть дитини. Ми не можемо передбачити, у кого кір пройде легко, а у кого призведе до пневмонії, енцефаліту чи смерті, заявив доктор Рон Кук, головний лікар Центру охорони здоров'я Техаського технологічного університету. Міф: поточний спалах кору – це нормально. Смертельні спалахи кору в США рідкісні. До цього року остання дитяча смерть від кору була зареєстрована у 2015 році. Кор був оголошений ліквідованим у Північній та Південній Америці ще в 2000 році. Однак низький рівень вакцинації робити спалахи більш ймовірними. Міф: вакциновані люди не можуть захворіти на кір. Вакцина від кору дуже ефективна, але не на 100%. Вона оберігає захворювання у 97% випадків. Ті, хто захворіє після вакцинації, переносити хворобу легше. Міф: ми нічого не можемо зробити зі зростанням захворювання на кір. Різке зростання випадків кору тривожне, але воно не йде в жодне порівняння зі спалахом у 90-х. Тоді в США було зареєстровано 27 тисяч випадків. Головною причиною був низький рівень вакцинації. У відповідь влада запустила масштабні програми вакцинації, створила мобільні центри імунізації та залучила медіа для просування вакцин. Це спрацювало, рівень вакцинації в Нью-Йорку піднявся вище 90%. Чи спрацюють подібні заходи сьогодні, в умовах дезінформації та недовіри, питання відкриті. Але історія показує, вакцинація може зупинити спалах.